Вправа 4.5. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 3, що ділиться на 4m, плюс 2, що ділиться на 5m. Знаменники у нас 4m і 5m. Ми не зможемо додати ці дроби, бо у них різні знаменники. Щоб їх додати, треба звести до однакового знаменника. M у знаменнику у нас є і в першому, і в другому дробі. Ну, а щоб додати там, де є числа 4 і 5, то додаткові множники – це добуток їхній. Це буде 20, будемо зводити до 20. То додатковий множник до першого дробу по діагоналі пишемо 5. Ну, а до другого 4. Так, то ми записуємо, що це дорівнює. Ця сума тоді запишеться 5 помножити на 3 – це 15. А в знаменнику 5 помножити на 4m це буде 20m. Додати 4 помножити на 2 – це 8. Ну а в знаменнику 4 помножити на 5m це буде 20m. І це дорівнює. Зараз знаменники в нас однакові, можемо додавати чисельники. То ми записуємо як 15. Додати 8, ну а в знаменнику 20m. І це дорівнює. 15 додати 8 це буде 23. То ми записуємо в чисельнику 23, ну а в знаменнику 20m. Це в нас нескоротний дріб, так і залишаємо. В другому завданні х, що ділиться на 6y, мінус 3х, що ділиться на 8y. Y у нас є в знаменнику, але є числа 6 і 8. Найменше спільне кратне у нас буде 24. То тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде 3, вибачте, 4, щоб було 24, а до другого дробу 3. Тоді запишемо, як запишеться наша різниця. 4 помножити на х це буде 4х, що ділиться. 4 помножити на 6y це буде 24y. Так, відняти. 3 помножити на 3х це буде 9х, що ділиться. 3 помножити на 8y це буде 24y. І це дорівнює. Ну що ж, тоді знаменники в нас однакові, можемо віднімати чисельники. Записуємо тоді, в чисельнику буде 4х, відняти 9х, ну а в знаменнику 24y. І це дорівнює 4х мінус 9х це буде мінус 5х. Пишемо мінус 5х, ну а в знаменнику 24y. І це дорівнює. Мінус винесемо вперед, то вийде мінус 5х, що ділиться на 24y.
Є. Переходимо до третього завдання. 4а, що ділиться на 9m у квадраті, плюс 5а, що ділиться на 12m у квадраті. Ну що ж, у знаменниках у нас є спільний множник уже m у квадраті, але тут є числа 9 і 12. 12 на 9 не ділиться. 12 помножити на 2 також не ділиться, 24 на 9, але 36 ділиться. Тоді додатковий множник у нас буде, якщо ми зводимо до 36 числа, у першого дробу це буде 4, а у другого дробу це буде 3. Запишемо тоді, як запишеться наша сума після цих додаткових множників. 4 помножити на 4а, це буде 16а, що ділиться. 4 помножити на 9m у квадраті, це буде 36m у квадраті. Додати. 3 помножити на 5а, це буде 15а. Ну а в знаменнику 3 помножити на 12m у квадраті, це буде 36m у квадраті. І це дорівнює. 16а плюс 15а разом буде 31а. То ми запишемо як 16а плюс 15а, знаменники однакові, а в знаменнику залишаємо 36m у квадраті. Це дорівнює. Отже, я вже казав, 16а плюс 15а це буде 31а. Ну а в знаменнику записуємо як 36m у квадраті. Є? Ну що ж, це у нас нескоротний дріб, 31 це просте число. Переходимо до четвертого завдання. 4х у квадраті, що ділиться на 15y, мінус х у квадраті, що ділиться на 10y. Y у нас співпадає в знаменнику, але є числа 15 і 10. То будемо зводити до 30 числа в знаменнику, то додатковий множник до першого дробу у нас буде 2, а до другого дробу у нас буде 3. То запишемо цю різницю так. 2 помножити на 4х це буде 8х у квадраті, що ділиться. 2 помножити на 15y це буде 30y. Відняти. 3 помножити на х у квадраті це буде 3х у квадраті. Що ділиться? 3 помножити на 10y це буде 30y. І це дорівнює. Знаменники в нас однакові, то можемо віднімати чисельники. Записуємо 8х у квадраті мінус 3х у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо 30y, спільний знаменник. Це дорівнює. 8х в квадраті мінус 3х в квадраті це буде 5х у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо 30y. І це дорівнює. Тут можна скоротити на 5 і чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 30, що ділиться на 5, це буде 6. Тоді записуємо в чисельник 1 помножити на х в квадраті, це буде х у квадраті, що ділиться. І в знаменнику буде 6y.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виконайте дію. В першому завданні записуємо 23 в чисельнику, а в знаменнику 20m. В другому завданні це мінус 5х, а в знаменнику 24y. В третьому завданні записуємо 31 а, що ділиться на 36 m у квадраті. І в четвертому завданні записуємо як х у квадраті, що ділиться на 6y. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.